Френч-прес. Кажуть, простіше за нього нема нічого у приготуванні кави. Це не так просто. Засипав, залив, почекав, протиснув і кава готова. Є певні помилки, котрі роблять люди під час його приготування. Привіт, на каналі 25 Coffee Roasters і мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про помилки під час приготування френч-пресу. Не забувай дзвоник, вподобайка, коментар. Погнали! Значить що, перше, про що хочеться сказати, про що забувають під час приготування френч-преса, це те, що під нього може підійти будь-який помел. У нас є кава змелена під фільтр. Ми можемо за допомогою цієї меленої кави приготувати френч-прес. Да, ви праві, ви можете це зробити, але є певне але. Ваша кава буде достатньо мутна. Мутна через велику кількість частин дрібних, котрі будуть в напої після того, як ви протиснете плунжер-фільтр, я би так навіть так сказав, це металевий фільтр. Кава буде занадто гірка. Тому, якщо казати в розрізі помела, то помел для приготування френч-преса я раджу використовувати як крупна морська сіль. Ну, дуже-дуже грубий, щоб він майже не містив в собі дрібних часток, котрі можуть просочитися через достатньо крупну сітку металеву у френч-преса. Наступне, про що забувають, це те, що його можна заливати горячою водою, і все буде добре. Не можна заливати каву водою 100 градусів або там 98. Це дуже рідкі випадки, коли кава може заливатися настільки агресивною температурою води. Френч-преса, як і у будь-якого методу приготування, в залежності від обробки, яку ви будете використовувати, є температурний режим. Ну, я раджу суто для нашої кави. І от сьогодні буде наша Ефіопія Гербадога. До речі, можна замовити в нашому на сайті під фільтр, під еспресо. Помелимо і під френч-прес також. Я рекомендую використовувати воду 96 градусів. Рецепт класичний: 6 грам кави на 100 мл води або одна чайна ложка з горкою на 100 мл води. От.
Спершу змочи весь той помел, дай йому вдихнути пару, потім вже доливай поволі, не роби з кухні сауну й кару, не мішай, як борщ на свято, легкий рух і досить, брате, дай настоятись, хай набере.
Я насипав 24 грами кави і буду використовувати 400 мл води для його приготування. А воду для заварювання буду використовувати 96 градусів.
Не вистачає, потім плавно тисни униз без ривків, без злості в долоні. Кава любить м'який антракт, та не бійку в скляній колоні. Колоні.
Також існують думки, що після того, як ми заварили френч-прес, нам треба взяти ложечку і перемішати його, для того, щоб він якісніше заварився. Насправді, таким чином ви прориваєте екстракцію, тому що Кавові частки впадуть на дно френч-преса і будуть заварюватися собі там. А ви отримаєте достатньо неекстраговану частину кави в своєму горня. Вона буде несмачна, пуста, може бути і зелена, може бути і гірка, може бути просто пустою. Тому не треба цього робити. Треба витримати час, а саме 4 хвилини, для того, щоб спочатку зламати скоринку, а потім відфільтрувати її. Також зачасту є помилка оставити френч-прес, отак його заварити і піти. І він там собі заварюється 10 хвилин, 15 хвилин, щоб більш настоявся. Ну, насправді це ж заварювання кави. І тут треба мати розуміння часу, тому не треба його залишати там на якусь велику кількість часу. 4 хвилини, вам цього достатньо. Добре, можна інколи 5 хвилин, якщо ви бажаєте більш насичений смак. Але це імерсія, кава занурена в воду, кава настоюється, кава постійно контактує з водою, тому не треба давати дуже довгого контакту, щоб отримати дуже насичений смак. У мене 4 хвилини. Що я роблю? Я ламаю скоринку. Можна вже побачити, що кава у френч-пресі змінила колір. Тепер, що ми робимо? Це в нас не плунжер, не треба занадто сильно тиснути. Тому що через те, що ви будете занадто сильно тиснути, ви просто протиснете дрібні частки, котрі там можуть залишитися через цей фільтр.
На куток.
Опускаємо його
Ти знов те саме вариш.
і потрохи, дуже плавно і повільно штовхаємо до самого низу.
Дай скажу, як є. Ти заливаєш, ніби цемент. Кип'яток аж стіл трясеться, каві треба ніжний момент, а не шок, від якого серце б'ється. 4 хвилини, не більше, таймер став, а не на око.
І тепер за рахунок цього ми можемо переливати нашу каву, тому що ми її відфільтрували в горня. Слід запам'ятовувати. Краще всього обирати френч-преси, не треба брати одразу великі літрові якісь об'єми, скажімо так, або для тих, хто любить пити великі горня кави, або на два горня повноцінних одночасно в домашніх умовах. Не треба, умовно, трохи налили каву і залишили її. Так чи інакше, тут в нас відбувається контакт. Контакт кави і води. І кава тут продовжує заварюватися. Тому краще за всього френч-прес одразу переливати на декілька горня або переливати все, що в ньому є, до свого горня, щоб насолоджуватися смачною кавою. А ще дуже часто говорять, що френч-прес не може бути смачним. Ну дивіться, френч-прес дає солодкість, френч-прес дає насиченість і тіло до кави. Насправді не можна казати, що френч-прес не смачний. Він просто достатньо відвертий і до нього треба теж розуміння і техніку його приготування.
Так, він чесний. Тому що ця кава насправді достатньо фруктова і кислотна. Але при тому всьому вона солодка. В неї з'явилась солодкість і в ній підкреслилось тіло. Отже, не можна сказати, що той чи інший девайс якось поганить каву. Він не поганить каву, треба просто розуміти помилки, котрі ми можемо допускати під час його приготування. З тобою були 25 Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.